Друзі, мої вітання. Делегація Європейського Союзу відправиться до Вашингтона для обговорення нових санкцій проти Росії, повідомляє видання Bloomberg. Заплановані обмеження зачеплять російські банки, нафтову галузь, платіжні системи та криптовалютні біржі. Ну, я нагадаю, що Дональд Трамп сам начебто готовий посилювати санкції. Чи так це, в якому ключі, а, чого нам варто очікувати від американського президента і, в принципі, щодо посилення тиску на Росію, будемо більш детальніше обговорювати з нашим спікером. Це політолог-міжнародник Станіслав Желіховський. Пане Станіславе, я вас вітаю.
Мої вітання.
Ну що, Трамп заявив, що готовий розпочати другу стадію санкцій проти Росії, передає слова Reuters. Як зазначає агентство, подробиць президент США не навів, але США готові посилювати тиск на Росію. Проте чекають дій від Європи, це вже говорить міністр фінансів Бессент. Він також заявив, що додаткові вторинні санкції та мита проти країн, які купують російську нафту, можуть довести економіку Росії до повного колапсу. Він наголосив, що успіх заходів залежить від того, чи підтримує їх Європа. Пане Станіславе, Трамп каже, що готовий розпочати другу стадію. Я перепрошую, а що було першою?
Ну, дійсно, зараз дуже багато е, говориться про те, що, про які стадії е, йде мова, але я не виключаю, що якщо він говорить саме про свою адміністрацію, про ті, е, скажімо так, наміри, про які він е, неодноразово заявляв щодо запровадження санкційних обмежень проти Росії та її е, партнерів, якщо, власне, в, в Москві будуть, е, скажімо так, робити все можливе, щоб продовжувати бойові дії. Ось я, я припускаю, що перша стадія все-таки це була, це було обмеження щодо Індії. І е, нещодавно якраз таки Дональд Трамп згадував про те, що він запровадив ці санкції, і говорив він, і, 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 і говорив він про це, відповідаючи на запитання е, журналіста під час зустрічі Трампа із американським колегою Каролем Навроцьким в Білому домі. І от тоді якраз таки в цьому контексті він і сказав, що е, санкції проти Індії запроваджені, а ще мають бути другий, третій етапи. Ну, скажімо так, приблизно так, так він це окреслив. І е, що саме малось на увазі, ми точно не можемо, звісно, сказати, але я не виключаю, що першим етапом це були ці вторинні санкції, під яку потрапила от е, саме Індія, от, і яка, бачимо, намагається, скажімо, вже відновити свої відносини з Китаєм, тобто подолати ті розбіжності, які є між країнами, і тобто ми можемо припустити, що навпаки оці обмеження могли мати негативний ефект, і Трамп теж це визнавав, що Індія може зблизитися з ка ен ер. А ось якщо ми говоримо про другий, третій етап, ну тут можливі обмеження проти Росії, проти Китаю, того ж таки, проти інших держав, які мають тісні відносини з Ерефією. Тобто я думаю, що все, що малось на увазі якраз таки е, санкції і або, е, або мита, які можуть бути запроваджені найближчим часом. Єдине питання, чи дійсно готові американці на це піти, і чи не будуть, і чи не буде відбуватися якесь, от таке, якщо скажемо так грубо, переведення стрілок на тих самих європейців, те, що ми почули від Бессента, що от нібито хай вони, а потім і, і, і ми, щоб вони, як то кажуть, наслідували нас. Ну, поки що тут не, не, ми не можемо говорити про якісь наслідування. Європа зі свого боку і так запровадила вісімнадцять пакетів санкцій. Знову ж таки, ми не будемо розцінювати їх, наскільки вони ефективні, наскільки вони дійсно можуть впоратися з, з поставленими завданнями щодо, скажімо так, завдання ударів по економічному благополуччю Росії. Але, тим не менше, європейці над цим працюють, і працюють вони вже над дев'ятнадцятим пакетом.
Угу.
Тобто я не виключаю, що малось на увазі можлив, можливість синхронізації цих санкцій. В принципі, це було б найбільш оптимально. На мій погляд, я про це зазначав ще раніше, що було б добре, що якби європейці і американці разом випрацювали якийсь алгоритм, санкційний алгоритм, і потім запровадити його проти Росії та її економічних партнерів.
Тобто зараз Європа має проти Індії запроваджувати аналогічні мита, як це зробила Америка?
Ну, знову ж таки, ми, ми повинні розуміти, що тут, напевно, мало ще на увазі не тільки це, а й те, що вони можуть купувати ту саму російську нафту з того нафтопереробного заводу, який є в Індії. І, от, до речі, Трамп якраз таки розкритикував після, ну, після чи під час зустрічі в форматі коаліції охочих європейців, що вони продовжують купувати енергоресурси Російської Федерації, і я думаю, що таким чином він хотів би сказати, що от я, дивіться, я запровадив санкції проти Індії, і якраз таки проти того, щоб вона купувала російську нафту. Тепер і вам варто відмовитись від російської нафти і від, наприклад, послуг тієї ж таки Індії, яка може виступати в ролі посередника між Росією та Європою. Тобто, можливо, такий був контекст. І, і тут зараз дуже специфічна гра відбувається. Тобто, з одного боку, нібито Сполучені Штати готові запроваджувати нові обмеження, але з іншого вони можуть, скажімо так, посилатися не на те, що Росія продовжує свою агресію, а на те, що європейці не хочуть відмовитися від своїх зв'язків з РФ. Типу, спочатку, типу, спочатку нехай вони зроблять важливі кроки, а потім вже ми, американці, подивимося. Тобто це нова, нова версія от, <laughs> оцих двох-трьох тижнів для Росії, чи, скажімо так, нова версія п'ятдесяти днів і тому подібне. От я не виключаю, що дійсно зараз Сполучені Штати Америки будуть чекати на те, яким може бути дев'ятнадцятий пакет санкцій, чи буде він, скажімо так, містити в собі оці вторинні обмеження. А, до речі, європейці вони говорили, що вони готові запроваджувати вторинні, і там, ну, хоча там якоїсь конкретики я ще не бачу, які, які самі, але, знову ж таки, можливо, це е, е, санкції там, чи, ну, чи якісь інші обмеження проти Китаю та Індії, е, що було б дуже важливо, тому що вони найбільше купують російської нафти. От, і тоді вже американці будуть запроваджувати свої санкції, ну, мовляв, дивіться, ви вже ж це зробили цей крок, то і ми готові запроваджувати санкції проти Китаю, проти самої Росії, тому подібне.
Угу.
Але оця розсинхронізованість теж вона не буде е, позитивною, вочевидь. І все ж таки хотілося б побачити синхронність дій. Можливо, оця зустріч у Вашингтоні, вона із от, між зустріч європейців, наших європейських партнерів з американськими, от якраз вона і має оцю завдання перед собою, щоб все ж таки, скажімо так, звірити годинники і потім вирішити, чи зможуть ці санкції запроваджуватися в синхронному варіанті. Однак ще ж тут варто і згадати той факт, що європейці, можливо, і раді були б, але, по-перше, вони все ще тільки намагаються позбутися цієї енергетичної залежності від РФ, і вже є наміри це зробити в повній мірі, але ще не зараз. От, і це по-перше. А по-друге, все ж таки не всі країни готові підтримати ті чи інші санкційні пакети в тому варіанті, який був би найбільш ефективним. Ми знову ж таки можемо згадати Угорщину, Словаччину, от, наприклад, Мальту, яка став, свої мала власні погляди щодо вісімнадцятого пакета і щодо тої е, е, цінової стелі на На, на, на нафту і, і так далі. Тобто, насправді, дуже багато проблем. Ну, Американцям легше запровадити санкції, тому що все ж таки це одна країна, і там вони так, і там рішення приймаються одноосібно, скажімо, ну, владою самих США.
Так.
А в Європі, ну, це конгломерат багатьох країн, двадцять сім країн, різні інтереси, різні економічні потужності. Кожна з цих країн має різний рівень зв'язків е, з тією ж самою Росією то, е, і, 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 і тому подібне. Ну, тобто, насправді це проблема. Але я думаю, що якраз таки е, оці дні, можливо, нам покажуть, чи готові наші західні партнери в цілому, якщо ми говоримо про колективний Захід, е, запроваджувати ті обмеження, е, які дійсно можуть змусити Російську Федерацію сісти за стіл перемовин і домовлятися про припинення вогню.
Мгм. Ну, не знаю, пане Станіславе, права я чи ні, але от принаймні заяви Трампа про те, що він готовий запровадити другий етап санкцій щодо Росії, у мене складається враження, я сприймаю це так, що ну, перший етап не вдався, тепер треба робити щось інше, і тут винним він шукає кого, ну, принаймні, мені здається, Європу. От те, що я бачу з заяв, зокрема, і Трампа, і Бессента, от Європа фінансує війну через закупівлю російської нафти. Таку заяву зробив Трамп під час розмови з Зеленським і європейськими лідерами. Аксіос повідомляє з посиланням на свої джерела. Президент США сказав, що Європа повинна відрізати Росію від поставок і переконати Китай зробити те саме. Президент був привітним, але дуже прямолінійним, прямолінійним у своїй вимозі, щоб Європа чинила більший тиск на Росію. Нагадаю, що у серпні Трамп ввів додаткові двадцять п'ять мита на імпорт з Індії за те, що вона купує нафту з Росії. Проте п'ятнадцятого серпня він заявив, що через прогрес у переговорах із Путіним він не підвищує мита на китайські товари через закупівлю російської нафти. Я перепрошую, ну нафту в Європі купляє Угорщина, не Німеччина, там, не знаю, ні, ні Франція. А, тобто, як, якщо хоче Трамп зробити тиск, то він може подзвонити Орбану і сказати йому припинити купляти. Чому тут Європа винна вся?
<laughs> Ну, я вже, чесно кажучи, не дуже впевнений, чи зможе, чи насправді Трамп зможе вплинути на Віктора Орбана в тій мірі, про які, в якій він мав би. Так, ми знаємо, що між ними гарні відносини, гарні стосунки, і це ще можна було прогледіти під час передвиборчої кампанії в США.
Так.
І ми пам'ятаємо ті всі заяви, такі лестощі один до одного. От, однак, все ж таки ми повинні розуміти, що для Орбан, для Орбана зараз головна мета – це залишитися при владі. І його цей прем'єрський стільчик, він поступово починає хитатися, тому що ті чи інші опитування, вони показують, що насправді партія Фідес, лідером якої є Орбан, вона насправді втрачає свої позиції в країні. А якщо зараз Угорщина відмовиться, відмовиться від, наприклад, російських енергоносіїв чи взагалі від співпраці з Російською Федерацією, це може вплинути на її економічні економічні показники. І, відповідно, це може вплинути на думку електората. І, вочевидь, мені здається, Орбан... Ну, мені здається, що Орбан сам себе загнав в пастку оцими зв'язками з Росією. Угорщині неодноразово пропонувалися варіанти того, щоб вона могла диверсифікувати ті самі енергоресурси Ерефії, але е, ціни, які пропонує, пропонував і пропонує Путін, і інші, скажімо так, можливості, вони все ж таки були е, дуже сприйняті позитивно угорською владою. І відтак Угорщина є, скажімо так, країною-аутсайдером серед е, держав-членів Європейського Союзу щодо відмови від російської сировини. І це проблема насправді. І тож я не виключаю, що Орбан може навіть пожертвувати своїми відносинами з Трампом заради того, щоб оце підживлення угорської економіки відбувалося надалі, і, і Орбан надалі і, і, і Орбан далі продовжував, скажімо так, оце балансування між Заходом та оцим умовним Сходом, скажімо так, або навіть глобальним півднем, тому що він же ж має ще відносини із Китаєм, і це також варто пам'ятати, з Китаєм, з Білоруссю. От, і оце, до речі, учасниці ці держави Шанхайської організації співробітництва. Ось теж цікавий момент, і мені здається, що тут дійсно є проблема, і чому я ще можу, в принципі, скажімо так, довести свою думку, чому що, що Орбан готовий буде пожертвувати інтер, своїми зв'язками з Трампом, з тою дружбою, скажімо так, але, але не нафтопроводом дружба, от, а саме дружбою з Трампом, саме через те, що він хоче зберегти свої позиції. І ми і хочу нагадати, що якраз таки нещодавно відбулася телефонна розмова Трампа і Орбана, під час якої американський президент намагався переконати угорського прем'єра зняти вето щодо е, подальшої інтеграції України до Європейського Союзу. А зараз лунають заяви абсолютно протилежні. Тобто, насправді, ми бачимо, що Угорщина далі продовжує блокувати. Ну, знову ж таки, буде видно найближчими днями чи тижнями, чи відкриємо ми все-таки переговірні кластери чи ні, але не виключається, що Орбан триматиме всю цю ситуацію в, в заручниках до парламентських перегонів в Угорщині, які відбудуться навесні наступного року. І, до речі, однією ж з передвиборчих фішок, ну, зараз вже фактично ми можемо говорити про передвиборчу кампанію, хоча б де-факто, от є якраз таки те, щоб не допустити Україну е, е, до європе... до членства в Європейському Союзі, і ми пам'ятаємо, це так званий референдум е, був проведений щодо цього, і скільки заяв лунає і тому подібне. Тобто він уже сформував коло своїх цілей. Ну, так, і Україна є однією з головних мішеней. Тобто він тут навіть не може поступитися от від тих, тих своїх принципів, від тих своїх задач, які були поставлені. І бачу, поки що Трамп не вплинув. Але як воно буде надалі, покаже час. Я, знову ж таки, якщо дозволите одну хвилину, припустити, що Орбан, була інформація, що нібито він погодився щодо членства України, ну, щодо відкриття переговорних кластерів і тому подібне. Я не виключаю, що це було в контексті оцих ем, перемовин із Путіним. От якраз тоді була одна із, був один із варіантів, що Угорщина може прийняти на своїй території е, Трампа, Зеленського, Путіна, і вони про щось домовляться. От якби е, цей трек отримав своє продовження, можливо, Орбан дійсно би надав зелене світло для того, щоб можна було в Україні надалі рухатися до Європейського Союзу. Поки що цього не відбулося, і Орбан, тому що це, до речі, підняло би його рейтинг, на мій погляд, прийняти такий, такий саміт на своїй території та ще й вплинути на, позитивно вплинути, можливо, на розвиток російсько-української війни. А так як цього немає, Орбан надалі продовжує, скажімо так, послуговуватись тою риторикою і діями, щоб не допустити Україну до ЄС, в, в сподіванні, що все ж таки угорці підтримають його на парламентських виборах. Його і його політичну силу.
Угу. У Трампа і Венса була дуже продуктивна розмова з Урсулою фон дер Ляєн у п'ятницю. Потім вона говорила зі мною. Зараз у нас перегони. Скільки протримується українська армія і скільки протримується російська економіка, зазначив міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю ен бі сі News. Тут, пане Станіславе, скільки протримається російська економіка, ну наскільки це доречна теза в контексті того, що ми бачили візит Путіна до Китаю, чотириденний, величезний, і там е, заяви чималі йшли щодо підтримки, я так розумію, ще бли-, більшого зближення країн, ну і відповідної підтримки порятунку економіки Росії. Не знаю, щодо кредиту, чи буде Пекін давати, чи ні, бо публічно це не оголошувалося, але ну, там щодо побудови е, газопроводу «Сила-два», здається, так назва звучить, теж «Сила Сибіру», так, да, е, теж розмова йшла.
Сила Сибіру, сила Сибіру, так.
Ну, тобто економіка Росії може ще довго протриматися.
А, ну, взагалі, якщо ми говоримо про економіку Росії, це важко насправді назвати економіку в сучасному розумінні. Е, я не є економістом, але однозначно можу сказати, що е, коли економіка базується лише на видобутку і на продажі ресурсів, це економіка, так, це економіка, але, напевно, зразка вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого століття. От тоді, якраз коли е, почали видобуток е, ті чи інші країни, е, видобуток нафти, газу і застосовувати їх за за призначенням саме для того, щоб працювала економіка, коли була відбулася індустріалізація, то так. Тобто, якраз таки ми говоримо про дев'ятнадцяте, можливо, початок двадцятого століття, це було більш коректніше, то ну, на такому рівні от е, зараз існує російська економіка, і вона зараз стає все більш і більш залежною від таких держав, як Китай. І е, ми дійсно побачили, що Путін відвідав Піднебесну, він був присутній на саміті ШОС, він був присутній на параді і мав багато перемовин на багатосторонньому і двосторонньому рівнях. Так, в цілому він картинку зробив непогано, він знову ж таки показав перш за все своїм громадянам, що він має такі от сильні зв'язки з такими країнами, як Китай, який формує альтернативну вісь в сучасній геополітиці. Це так. Але насправді він, Росія є молодшим партнером, який стає все більш, все більш молодшим, все, все, все менш значимим от, в світових економічних процесах, і Китай це чудово розуміє, і йому вигідно, скажімо так, отримати за копійки енергоресурси Російської Федерації. Тому він готовий буде побудувати там газогін Сила Сибіру два, так, про цей проект також були домовленості, відповідно, вже вкотре, скажімо так, про, про нього говорять. Але от мені здається, що отакими от проектами е, і можливою, і можливою реалізацією цих проектів в якомусь там ефемерному майбутньому, от якраз таки Китай тримає Росію на гачку, і йому вигідно. Тобто е, Росія з одного боку відіграє роль громовідводу від самого Китаю, якщо говорити про е, війну із Заходом. От навіть якщо ми говоримо компонент гарячої війни, російсько-українська війна, так якраз такою і сприймається Китаєм, хоча, мені здається, це хибне, хибна, хибна думка от Пекіну.
Угу.
А, але з іншого, йому е, так само е, вигідна Росія якраз таки як цей е, сировинний придаток. От, і надалі воно так і продовжуватиметься. Так, так, Росія буде частиною оцієї можливої альтернативної вісі, яка зараз формується в процесі. От, але це буде, ну, напевно, найслабший партнер. Ну, можливо, ще якісь країни можна буде назвати слабшими, які взагалі е, мало що мають в контексті своїх спроможностей. Але якщо ми говоримо про такі великі країни за площами, за іншими показниками, то Росія однозначно уступає. Вона уступає навіть і самій Індії, тому що Індія, вона зараз набирає обертів, і вона все ж таки намагається стати однією з, як мінімум, регіональних потуг, а можливо навіть і глобальних. Ось і Бразилія так само вона намагається, якщо ми говоримо про формат БРІКСу особливо.
От. А Росія, вона втрачає. І вона втрачає, власне, із-за цієї архаїчності, тобто архаїчного типу е, економіки, по-перше, а по-друге, е, ще й виснажує війна. Е, Росія вже поставила свою економіку на воєнні рейки, але, як правило, такі економіки довго триматися на плаву не можуть. Так, війна їх забезпечує, власне, оці, це певний, певний економічний рівень, але все ж таки, враховуючи те, що вона тратить, витрачає ресурси і вона не модернізує свою економіку так, як це повинно бути в сучасному світі, в двадцять першому столітті, то, вочевидь, Росію і сприймають як, ну, такого дикуна двадцять першого століття, який готовий буде продати е, свого мамонта заради того, щоб йому надали дали якісь там наконечники для стріл. Ну, ну, скажімо так, це грубо, можливо, я порівняв, але, але суть десь приблизно така.
Угу. Угу. Пане Станіславе, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим питанням, які ми разом з вами піднімали.
Спасибі вам.
Політолог-міжнародник Станіслав Желіховський, друзі, були разом з нами. Якщо лишилися питання, залишайте їх, будь ласка, в коментарях під цим відео для нашого спікера. Пане Станіславе, дякую, що прийняли наше запрошення.
Дякую, гарного дня.